Я сьогодні цілий день їм, і в мене є відчуття перед собою провини. Якраз хочу розказати про цю емоцію, що тут якраз відсутній цей баланс. Ось відчуття провини – це емоція, з допомогою якої щось в ваших діях, контактах, знаннях, відчуттях, якихось об'єктах не легалізовано вами всередині. Якийсь момент навіть в житті, який ви не легалізували, не дали дозвіл на те, щоб він був і існував. Як це проявляється в тілі? Важкість в грудях, таке, знаєте, відчуття давлення, от ніби щось давить, ви прям ходите, це прям відчуття, що ніби хтось прям сидить на вас, та? І відчуття в животі, такий прям тиск в животі. Відчуття вини проявляється в діях як рятівництво. Ми про це всі знаємо, та? Що хочеться всім допомогти, продати якусь послугу, але там дати набагато більше за ту ціну, яку ви послугу продали. Самопокарання, якась безкінечна компенсація, та? Це страх успіху, туди ж, відсутність масштабування. Людина з загостреним відчуттям провини, їй складно масштабуватись, дорівнює складно дати собі дозвіл на це. Дуже важливо замічати, чекапити, а де у вас це проявляється в житті, бачити, відслідковувати і розуміти, а де саме цей тригер. Коли ви будете просто бачити вже і помічати, ви можете собі позадавати питання, а що я не легалізував, на що мені потрібно дати собі дозвіл.